Був суд побої, муки та плювки, на святість і любов, всі сили пекла, вінок, терновий, блідість у щоки, стікала кров Христа ще тепла. Він був людьми замучений, побитий, і на хресті розп'ятий у ганьбі. Довкола натовп був несамовитий. Зійди з христа, допоможи собі. Голгофа, хрест розп'яття на хресті, розбійників обабіч розпинають, крізь біль слова, благаючи святі, прости їм очі, роблять, що не знають. Гриміло небо в горах струс та шум завіса в храмі навпіло розірвалась, померкло сонце, щоб на ругу цю не бачити, так люто смерть сміялась. Звершилось, тихо мовили уста, останній подих і останнє слово, але розп'яття Господа Христа було у світі цим невипадковим. Він все стерпів, страждання, біль та муки. Святий Господь віддав за нас життя, ось на Христі, святі простерті руки, Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах фарисеям, священикам, що сина розп'яли, апостолам на диво всім юдеям згойднула вістка весь Єрусалим, Христос воскрес. І камінь той же впорох в миті відкотивсь, відкрив до гробу хід. коли, пробивши ночі темний морок, сліпуче спалахнув промінням схід. Христос Воскрес, і не на день, на віки, Він, Божий син з Отцем створив цей світ, в Його руках душі нашої ліки, Його слова, життя, святий мотив, усіх нас радість, радість незбагнена, душа на крилах лине до небес. Ми в радості своїй благословені наш Цар, наш Бог, Ісус Христос Воскрес, Христос Воскрес! Воскрес наш Бог Спаситель, що може радість у душі згасить. Христос Воскрес, щоб вічно з нами жити і бачити Його, могли що мить, я з вами. До кінця земних доріг і місце вже готове в домі і Хто себе у святості зберіг, Господь усіх стрічатиме охоче, що цього світу, біди і напасті порівняно зі славою Небес, Христос Воскрес, яке велике щастя, во істину Ісус Христос воскрес! Амінь.